Зрадники із НАБУ прослуховували патріота Міндіча для того, щоб передати розробки ракет «Фламінго» самому Путіну. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розглянути таку надзвичайно красиву, цілісну концепцію, яку зараз вкладають в голови мільйонів українців. Причому мільйони українців до цього часу не розуміють, що вкладають саме цю тезу. Я про це кажу не просто так, я просто, дивлячись на кілька кроків наперед, я бачу, куди нас ведуть. І ведуть в деяких місцях досить красиво, а в деяких місцях настільки тупо, що, якщо чесно, мені навіть страшно подумати про ту кризу кадрів, яка знаходиться зараз в зелених кабінетах. Але давайте про все по порядку. А розпочну я із так званої екстрадиції нардепа-втікача Христенка. Нам повідомили про те, що екстрадиція відбулася із Об'єднаних Арабських Еміратів. Потім, коли люди, які вміють мислити логічно, почали запитувати, а як ви змогли зробити екстрадицію з Об'єднаних Арабських Еміратів, якщо звідти не існує екстрадиції в принципі. І тоді нам розказали, що це відбулося, увага, внаслідок домовленостей на найвищому рівні. Угу, так, араби в Об'єднаних Арабських Еміратах, які володіють сотнями мільярдів і навіть трильйонами доларів, стали домовлятися із Володимиром Зеленським, тому що він, напевно, найвеличніший лідер сучасності. Задля того, щоб зробити екстрадицію, яка з їхньої країни не відбувається, і, в принципі, про це знають в усьому світі, що вона звідти не відбувається. І в тих гаванях арабських, які там знаходяться, в Об'єднаних Арабських Еміратах, там ховаються деколи такі акули, ну, для яких навіть наш Ренат Ахметов, ну, здається, такою досить дрібною рибкою. Тому версія про екстрадицію, вона абсолютно дебільна і розрахована на тих, хто взагалі не вміє мислити і хто не знає, що таке екстрадиція. Якби відбувалася екстрадиція нардепа-втікача Христенка, то тоді в офіційному порядку його в наручниках спочатку доправили б до Польщі, а потім в Польщі передавали б українським правоохоронним органам. І це все відбувалося б із дотриманням законів, правових норм, в тому числі міжнародних, навіть не в тому числі, а в першу чергу, тому що це була б міжнародна юрисдикція. Цього всього не відбувалося, а це означає, що екстрадиції не було. Домовленість на найвищих політичних рівнях на підставі чого? На підставі чого реально? Що процедурно все було дотримано і отак вирішили, от саме, не знаю, українцям дуже співчувають і вирішили передати, тому що попросив чи Володимир Зеленський, чи Андрій Єрмак. Ну, це виглядає як мінімум абсурдно. А це означає, що, скоріш за все, Христенко повернувся сюди добровільно внаслідок якихось певних договорняків. І отут же виникає ціла маса запитань.
Серед тих запитань, які виникають, одне із них: а чи був Христенко, можливо, якимось позаштатним законспірованим агентом Служби безпеки України? Версія достатньо цікава, і вона могла б пояснити такий спосіб його повернення в Україну. Але тоді виникає інше запитання. А для чого йому тоді взагалі було втікати з України? Тобто він дуже злякався обстрілів? Сумніваюсь. І чому тоді він втікав саме в Об'єднані Арабські Емірати, чому не Австрія, до прикладу, звідки екстрадиції Фірташа добитися не можуть, хто зна скільки. Ну і взагалі ключове питання, для чого йому взагалі було втікати? Тому я схиляюся до версії, що він не є агентом Служби безпеки України. Ті, хто в нас знаходяться при владі і володіють великими грошима, в них за роки десятиліть сформувалася своя система відносин із кланово-олігархічною системою. Ця система відносин достатньо складна, але враховуючи те, що на вищих щаблях влади в Україні зараз знаходиться дуже багато чиновників часів Януковича, причому знаходиться на вирішальних насправді позиціях. І я не про останні скандальні призначення, я про людей з розряду Татарова, про Портнова, нині покійного, який вирішував дуже-дуже багато питань. І ще чимало, ну то в принципі, куди не копни, всюди насправді колишні регіонали перефарбовані зараз знаходяться. Тому своя система відносин якась вибудована. Але отут питання, для чого потрібно було повертати Христенка? І от якраз у відповіді на це питання якраз і ховається сама суть. А суть полягає у продовженні протистояння між Офісом президента та так званою незалежністю НАБУ та САП. Я кажу так званою, тому що вона носить надзвичайно умовний характер. Тому що керівники НАБУ і САП, я не кажу про детективів, я кажу про найвищий рівень керівництва цих органів, вони надзвичайно лояльні до вищої політичної влади в Україні. І цьому є чимало доказів. Ну а сама процедура вибору Кривоноса, вона, ну скажімо так, досить тонко було зіграно, де офіс Єрмака всіх переграв, включно із міжнародними представниками. Але от серед самих детективів, отам є цікаві люди, є люди з характером, є люди, які можуть закусити і перти як танк до кінця, і працювати на результат. І от тут якраз ми підходимо до ключового. Тоді, коли порушували незалежність НАБУ і САП, коли в авральному режимі ламали через коліно Верховну Раду, дуже цікаво, до речі, є переписка депутатів «Зелених слуг неукраїнського народу» в внутрішньому чаті. Там така переписка, що просто коли, ну ви уявляєте, коли ці скотиняки голосують в якийсь момент часу за те, щоб скасувати цю незалежність, а потім під переможними гаслами голосують прямо протилежне, щоб її поновити.
І всі медіа підконтрольні Офісу президента подають це тоді як завдяки ініціативі нашого мужнього головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського незалежність НАБУ і САП була відновлена. Ну воно ж так відбувалося. Але ця історія має продовження. Чому? Тому що в настільки авральному режимі ламали НАБУ і САП, і ламали зелених табуреток в Верховній Раді саме через плівки Міндіча. Тому що на плівках Міндіча записано щось таке, про що ми вже частково там десь в пресу інформація, скажімо так, просочувалася, але інформації там дуже багато. І не просто так Міндіча говорять якимось там сірим, прихованим власником чи прихованим бенефіціаром від компанії Firepoint, яка є розробником ракети «Фламінго». І от, співставивши ті всі речі, я якраз і дійшов до нинішнього заголовку. До того, що зрадники в НАБУ повинні слухали Міндіча не для того, щоб боротися з корупцією, а для того, щоб скотиняки такі передали потім інформацію про нашу героїчну розробку, яку вчергове представив Володимир Зеленський самому Путіну. От таку інформаційну картинку впродовж кількох тижнів і кількох місяців нам будуть формувати для того, щоб дискредитувати НАБУ і САП, і для того, щоб коли справа дійде до суду, якщо вона дійде до суду, це також досить цікава ситуація. Тому що, в принципі, в нас такий правовий, що називається, я не знаю, як українською мовою, безпреділ перекласти, але в нас йде тотальне невиконання законів, кримінальних кодексів, кримінально-процесуального кодексу та взагалі будь-чого. Тому я не здивуюся, якщо просто в якийсь момент часу зламають через коліно все, що можна, і докази будуть максимально знищені. Хоча я дуже надіюся, що люди, які слухали Міндіча, ті докази мають в кількох екземплярах і мають застраховані варіанти, що ті екземпляри будуть оприлюднені, як тільки щось там з ними, умовно кажучи, станеться. Але повернемось до Христенка. В чому полягає роль Христенка? В тому, що він нардеп-утікач від нині забороненої ОПЗЖ, яка, очевидно, зв'язана з Москвою, проте <laughs> зараз, знову ж таки, ця ж ОПЗЖ нині заборонена, сидить у Верховній Раді і синхронно натискає на кнопочки із зеленими слугами неукраїнського народу. В Зеленського не було би більшості без депутатів промосковських з нині забороненої партії ОПЗЖ. І от роль Христенка показати, що між тими детективами двома, які зараз заарештовані, є зв'язок із Росією. Для чого? Для того, щоб інформаційно дискредитувати будь-які кримінальні справи, які велися. В першу чергу справи проти Міндіча. Причому тут досить така цікава річ. Насправді, знаєте, ну навіть якщо в рамках кримінального процесу якась доказова база вже сформована, то в принципі для кримінального процесу, для того, як він мав би відбуватися відповідно до законів України, мало б бути байдуже, що щось там десь буде дискредитовано.
Але, ну, особи якихось слідчих, якщо все оформлено правильно. Але в нас інформаційне поле настільки вироджене, Конституція поставлена на паузу і об неї багаторазово витерто ноги, не кажучи про закони нижчої юридичної сили, що цією інформаційною картинкою негативною в бік НАБУ спробують скористатися для того, щоб розмити плівки Міндіча. І, до речі, от цікаво, ви уявляєте, наскільки оті кляті зрадники вирішили добратися до Міндіча, який є другом президента, настільки сильно його атакують, це все через Путіна, через павутини, щупальці Путіна, що Міндіч змушений настільки ретельно заховатися і, можливо, навіть покинути Україну, що взагалі ніхто не знає, де він. І навіть наш верховний головнокомандувач, більше того, навіть регент Андрій Борисович Єрмак не можуть Міндіча захистити в Україні. Чому Міндіч сховався? Чому ніяких показів не дає? Як ви думаєте? І не він один. Насправді всередині зелених слуг неукраїнського народу відбуваються дуже цікаві процеси. Але тепер давайте повернемось до Христенка. Стосовно агента я сказав. Яка ключова роль Христенка? Він є довіреною особою Юри Єнакіївського, кримінального авторитета дуже високого рівня, з яким в свій час змушений був рахуватися Віктор Янукович. Навіть будучи президентом. Єнакіївського він не ламав, скажімо так, настільки сильно. І Юра Єнакіївський, попри свій кримінальний статус, попри приналежність до партії регіонів, його також в Україні ніхто не переслідував. Фактично не переслідував. Більше того, йому навіть дали можливість віджати в свій час чимало бізнесів, в тому числі і так званий SkyMall. І от кримінальна справа проти депутата втікача Христенка якраз пов'язана із віджимом, фактично організацією рейдерства стосовно торгового центру в Києві SkyMall. Але рейдерство це відбувалося в інтересах Юри Єнакіївського. При цьому мені вдалося поспілкуватися із такою категорією людей, яку, знаєте, я жартома називаю злі, але дуже добре поінформовані язики. Так от вони стверджують, що саме Юра Єнакіївський організував приїзд Христенка в Україну і що це політична домовленість між Офісом президента Юрієм Єнакіївським. При цьому ініціював цю домовленість, очевидно, Офіс президента, і це була друга спроба. Першу спробу Юра Єнакіївський відкинув. Це такі цікаві насправді деталі, але ці тонкі деталі для загальної павутини, для загальної архітектури, вони насправді є надзвичайно важливими. І що саме тут досягнено якихось домовленостей, і я підозрюю, що ближчим часом якісь журналісти-розслідувачі, можливо, їм злиє хтось інформацію, можливо, ще щось, але ми почнемо бачити, за які, скажімо так, пиріжки Юра Єнакіївський повернув депутата Христенка для того, щоб він виконав свою власну роль.
Що є цікавим? Цікавим є те, що теперішню ОПЗЖ у Верховній Раді фактично там є таке собі двовладдя. Умовно кажучи, дві групи, і вони між собою не сваряться, вони між собою завжди домовляться, але одна із тих груп, вона під Бойком, а друга вона під Вадимом Столаром, який насправді вміє домовлятися з усією владою. В нього були прекрасні відносини і з попереднім президентом, і з попередньою адміністрацією, і з Кличком в нього непогані відносини, і з Віктором Януковичем в нього були непогані відносини. І от Христенко якраз із Столаром також має досить цікаві відносини, і, можливо, саме відслідковуючи якісь економічні процеси навколо Столара, ми якраз чимало цікавого зможемо побачити. Найцікавіше з усього, що нас очікує, це те, як будуть завертати покази Христенка для того, щоб дискредитувати тих детективів НАБУ, стосовно яких в мене зараз вже практично немає сумніву, що справа проти них носить відверто замовний характер. І те, що спочатку з помпою так представляли, що от викрили російських агентів там і так далі, потім виявляється, що на тих аудіозаписах мова йде не про Татарстан чи Башкирстан, чи що там було, як там записали працівники правоохоронних органів України, а мова йшла про Узбекистан, тобто про окрему державу, а не про суб'єкт федерації, Московської Федерації, з яким, власне, торгівля заборонена. Це як там звинувачували цього Руслана Магомедрасулова. Але мова зараз навіть не про те. І мене, в принципі, ці постаті слідчих не надто зараз цікавлять, виключно з цієї точки зору, що в нас має бути справедливість, а зараз виглядає, що їх все-таки несправедливо ув'язнюють саме через те, що вони правильно виконували свої обов'язки. Хоча до роботи НАБУ і САП є чимало запитань, як і до того, наскільки ефективно використовувалися ті гроші. Але вже забігаючи наперед, я хочу, щоб ви всі фокусували погляд на те, коли з'являться покази Христенка, хто та як їх інформаційно буде подавати. По тому, хто і як їх інформаційно буде подавати, ви, в принципі, зможете вичислити падлюк. Тому що я підозрюю, що для того, щоб їм вдалося інформаційно сформувати величезну кількість негативу навколо детективів НАБУ, щоб тим негативом перекрити прослушку Міндіча і ті речі, які там були записані, причому Міндіча, як виявляється, документували не в одному місці, а в кількох місцях. І, можливо, навіть ми побачимо колись не тільки аудіо почуємо, а і відео побачимо. Ну, для цього їм треба буде здійняти величезну хвилю, і вони будуть задіювати максимально всю агентуру. Але от такі речі, такі казуси, які з'являються, вони показують, наскільки сильний теперішній управлінський ресурс, сконцентрований в руках Зеленського і Єрмака, з одного боку, і наскільки це все крихке. Попри всю величезну силу, Буквально внаслідок одного якогось процесу ця вся пірамідка може бути обезголовлена і розсипатись на дуже-дуже дрібні деталі. Вони цього поки що не розуміють, вони впевнені, що вони чорта тримають за бороду, чи чорта, чи Ваала, чи Баала, кому вони там поклоняються. А я думаю, що все закінчиться для них набагато швидше, ніж може здатися. Але при таких оптимістичних очікуваннях в мене немає ілюзій стосовно їхньої готовності надзвичайно жорстко діяти. Я про це хочу вас попередити. А Янукович і його кримінальники навколо нього, включно з тим же ж Юрієм Єнакіївським, вони дотримувалися певних, скажімо так, законів поширених, понять, поширених в їхніх кримінальних колах. В них було розуміння, що Конституція і закони мають виконуватись. І тому через допомогу тушок Верховній Раді там Янукович продавлював Верховну Раду, змінював Конституцію, змінював тексти законів під себе, під свої інтереси. Але він знав, що тексти законів мають виконуватися. А зараз на всіх рівнях закони не виконуються. І тому я розумію, що якщо Янукович довгий час, скажімо так, сумнівався, чи давати наказ стріляти там по мітингувальниках, там, зачищати Майдан, в тому числі і з допомогою армії, він лише після подій на Грушевського почав вимагати, щоб війська повели на Майдан, але генерал Замана тоді відмовився це робити і місяць часу відмовлявся це здійснювати. То теперішні сумніватися взагалі не будуть. Наказ дадуть, і я підозрюю, що є дуже багато осіб, які готові його виконати, незважаючи ні на що. Ні на кров, ні на закони, ні на Конституцію, ні на те, що присягу вони складали не Володимиру Зеленському і йому подібним, а українському народу. Тому бережіть себе, мисліть раціонально, старайтеся стосовно всього формувати власну думку і відслідковуйте, хто та як буде описувати такі індикаторні речі. Спектакль буде продовжуватися, він буде дуже-дуже цікавим. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую за інформаційну підтримку, дякую за фінансову підтримку. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.